Всім гарного вечора. Не забудьте поставити лайк і також комент. Всім дякую за увагу. Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Неділя, вже у нас вечір. Цілий день дощ. Приїхали на свої баштани. Ось можна побачити, як вони заплелись за ці дні. Також піднялося вже зілля. Ну і зараз будемо проходити, дивитися, як побільшили наші кавуни. Водина піднялася, понакривала їх. Зараз і так особо їх і не видно. Ось йдемо біля сорту Фарао. Дивіться, який же у нас кавун. Ось, бачите, моя рука і кавунчик. Така гарна форма в нього. Ось. Це ми вирощуємо сорт, сорт вперше. Дивіться, скільки їх тут є. Ось можна бачити, там один. Один у нього, другий, третій, четвертий, п'ятий. Далі шостий. Тут такі маленькі вже нав'язались. Дивіться, бачите, скільки того фарао. Непогано. Я вам скажу, непогано. За, десь, за ці дні вони так побільшали ось. Дивіться, який. Але я помічаю, що набагато на кавунах ось, ось такі є прорізи якісь нерівномірні. Ну це, напевно, все від того, що погода була в нас, коли було запилення, саме йшло. Не дуже була погода і воно це, напевно, йому пошкодило. Ось бачите. Так само і тут якийсь такий кривенький він. А ну глянемо, чи цей. Це ніби теж рівненьке, але є такі трохи кривенькі і вони. Але як подивитися, то їх тут так нормально лежить. Але бачите, форма всіх чомусь така крива. Ось бачите, цей же який не того. Щось їм, напевно, не хватає. Так, як можна бачити, вже у нас є ось така фігня. Той антракноз чи як його. І то, бачите, ці дощі пішли і тиждень назад робили ми обробку. І бачите, десь трошки пару днів не було. І знов пішло.
Потрібно провести обробочку. І цей дощ іде. Бачите, знов такі ось попадають. Що вони такі кривенькі якісь. Бачите, вже є навіть жовте пятно. Ну, ще тут у нас вусик не засихає. Це, напевне, ультраранній. Лузітано, напевне, якщо я не помиляюсь. Ну, тут у нас Red Start. Red Start я вам показував. Ось. Тут у нас посаджене ультрараннє. Оце, оце у нас Авалон. Ось. Це у нас Авалон такий. Тут у нас іде Orange King. Такі кавунчики. Orange King. Ну, тут по дині. Динька, динька, бачимо, є динька, от теж вони. Вже, бачите, пов'яла як. Одна, бачите, яка динька, друга я. Це наші диньки. На диньках теж є хворобка. Бачите, який листок. Так. Ну, завтра будемо рано проводити обробочку по-любому. Тому що минув тиждень і хворобки наші не стоять. Пішли далі розвиватися. Ми були, провели обробочку Радиміл Голд давали. Хай там хтось мені говорить, це хімія і так далі. А що вдієш? Ми врожай ще не збираємо ж. Не збираємо. Нам до урожаю ще далеко. А захистити нам чимось потрібно. От бачите, такий рестарт. І е, Радиміл Gold R, там йде термін очікування чотирнадцять днів. Ми ж будемо збирати десь чотири неділі до збору. Ось. Ну, то ж у два рази, я думаю, що це нормально ж. Ми ж не обробляємо тим препаратом і термін очікування там пишеться, що чотирнадцять, значить ж так собі вони не придумали, виробники. А ми будемо збирати через чотири тижні.
Ось, то таке. Хто не розуміє в цьому, то, то хай собі пише там, що хоче. Ми зараз будемо ось проводити знову обробку квадрісом. Тоже хімія. Ну а що вдієш? Будемо обробляти, тому що, як ви бачите, маємо признаки хвороби. Ось, і треба якось їх трошки призупинити, щоб дати нашому кавунчику дозріти. Ще як наш кавун буде десь недільки дві, то точно, як, як не більше. Ось. У квадриса там термін очікування. Не знаю, по, по огірках було сім днів, по кавунові не знаю. Ну, я думаю, що сім-чотирнадцять днів це так. Ну, якраз нам підійде ця обробочка. Уже тоді, коли на края вже ми будемо, не дай Бог, знов буде там у нас розвиватися хвороба ця, то ми вже працюємо так, якщо збираємо за тиждень, там за чотири-п'ять днів, ось, то ми працюємо триходермою, вже працюємо бактеріями. От бачите, як вона там є. Ну що ж ти, якщо її не обробити, ось, це будуть потім великі наслідки. Кавун не дозріє. Ось. І самі зрозумійте, ми як-не-як понесли тут чималі затрати. Ось. І як багато там мені пишуть розумних людей, що ви травите дітей, а потім діти попадають в реанімацію і так далі. Я не розумію цього. Ви думаєте, якщо я вам показую, чим я обробляю, це означає, що я їх травлю чимось чи якось. Ми обробляємо все по схемі, по технології якійсь. Е, ждемо ті терміни очікування кожного препарату. Ми ж їх не колемо хімією і не даємо тим дітям їсти. У мене є сім'я, у мене є троє дітей малих. Щороку ми куштуємо, їмо самі і нема ніяких проблем. А ті ж, тім, ті люди, які пишуть всяку ерунду, ось, вони просто, просто далекі від цього. Але негативні коментарі потрібні, тому що вони продвигають відео і канал. Так що пишіть побільше.
Ну то таке. Не будемо про, про це говорити, то хто мене зрозуміє, той зрозуміє. Ось. Ну, бачите як, непогано, непогано заплівся наш кавунчик. Е, ще просто зілечко це піднялося, трава всяка, і воно так скрило повністю наше поле, стало зелене. Нормально. Ось, будемо чекати, будемо чекати наші кавунчики. Обов'язково проведемо завтра обробку, тільки щоб доща не було. Тому що маємо ознаки, <clears throat> то лучше спрацюємо. Якби так би кліща, слава Богу, я не помічаю. От кліща не видно. Ось. Кліща не видно, це вже добре. Спрацюємо квадрисом і, і все, я думаю. Квадрисом туди ще додамо, для, навірно, профілактично додамо ще вертімека, щоб, щоб дійсно щось захистити вже. І я думаю, що це у нас буде остання обробка. Не дай Бог, може щось станеться, то ще, я говорю, проведемо триходермою. Обробимо по листові. Уже біопрепаратом. В нас була вже одна обробка триходермою. Триходерма слабо захищає, якби так. І що її користуватись постійно, я не знаю, там може якісь дози більше чи як. Може вона і тримає. Але саме зрозумійте, в нас така погода, дощі, ось жара, потім дощ, жара, дощ. Вони розвиваються, ось бачите, сонечко, це все чудово. Я коли бачу їх на кавуні, так радію. Вони поїдають всякую нечисть, оцю трипсу цю і так далі. Ось, бачимо, є. Я в минулому році не обробляв там. І розумієте, за буквально, якщо зараз його не обробити, за тиждень оце все буде на всьому корчове. Воно моментально піде. Якщо його якось не обробити, чуть не призупинити. Ось бачите, які у нас талісманчики. Вже такі гарненькі. Ось тут, бачите, як вона йде. Ось.
Кавунчик. Ну так. Якось так проходиш. Ну не так дуже багато цього кавуна, але, але є. Талісман просто не в'яже багато. Але лежить, але бачите, які є такі хороші є кавунчики. Тут на цьому рядові десь вже не видно. Напевне, вони за вудиною. Понакидало їх. Ось і ось там лежить один. Тут десь Red Star появився. Ось там, бачите, який лежить. Я б хотів вже взяти веса, поважити, але зараз нема у нас часу. Ми їдемо в сусіднє село купляти, докупляти, верніше, там препарати на малину. Ну і також візьмемо ще вертімека, бо у нас кінчився. Ось квадрис у нас є, то вже нема часу нам важити тут їх. Але я вам скажу, що вже такі, от не знаю, оцей кілограм, мабуть, буде п'ять, а то й більше. Ось. Ось дивіться, який там великан лежить. Ну, напевно, із талісмана це саме найбільший. Цей кілограм буде, мабуть, шість. Ось такий. Да, буде трошки накладно завтра обробляти його. Тому що, бачите, ходити, звісно, вже не очень можна, тому що вудинка позакидалась. І вже ходиш і наступаєш. Але порівнюючи із минулого року, то набагато-набагато гірше. Бачите, повністю груз. Дощик дав, я думав, що буде стояти вода, але, як бачите, немає. Тут у нас низ, долина, да, то коли йшов попередньо дощ, я приїжджав, ну, калюжі стояли, вода. Зараз, напевно, що за ці дні було таке сонце, земля суха, тут же ж у нас піски, ні глини, нічого немає, пісок сплошний. Ось влага, вона швидко виходить, вона не затримується. Ну і так, але чудово, якраз зараз водичкою він нап'ється, побільшає. Потім ми дамо трошки, воно ще підсохне. Дамо ми по нашій схемі ще сульфат калію. І буде все гаразд. І буде кавунчик ще лежати недільку, другу, набиратися цукрів. Ну а тоді, дасть Бог, будемо пробувати.
Так, ну що ж, якось буду виходити. Тут же ж проходжу біля Редстара. Мені так подобається біля нього проходити. Тут скільки кавунів лежить. Ось, бачите, вони такі невеликі. І можна подивитись на вудину. Ось вона така зелена. Але бачите, ось маємо ось такі вже точечки. Це вже якийсь є шкідник или що. Бачите, тут їх масово є. Ось. Це хвороба. Це хвороба. Ось. Ну що, завтра попробуємо її трошки захистити, обробити, якщо доща не буде. Передають на, на обід. Ми, можливо, зранку приїдемо. Зранку приїдемо, обробимо. Там тером, бачите, яка у нас проблема. Це вже фузаріозне в'янення. Це вже, але вже в каплю ми нічого точно не будемо давати. Вже буде як буде. Ось. Ну, тут у нас Orange King. Це, напевно, Вікторія. Ось. Ну, я так і не пам'ятаю. Треба записничком. Там, де багато рядків посаджено, то я ці сорта пам'ятаю. Ці. Бачите, скільки тут їх нав'язалось. Тут два, там один. Далі знов два, далі один. Ось один, там один. І бачите, яка широка, широкий листок. Це, напевно, буде в нас Лузітана третій рядок. Да. Там, де у нас Авалон, ось він такий світліший. А це буде Лузітана, вона йде ультрарання. Ну, кавун там такий темно-червоний, середина. Такий класний. Ми його не вирощували, але я бачив по, по Ютубі бачив, по Тіктоку, як він виглядає. Ось така, друзі, діляночка. Діляночка така, десь до більше п'ятдесяти сотий. Трошки попрацювали ми на її, тому що була новина.
Дуже важко було її виробити. Тут у нас така трава була в пояс. Ось, то ми працювали з осені над нею. Але слава Богу, якось нормально. Я думав, що буде в нас зростати по страшніше буде. Але весняна обробка дала своє. Весною ми скрили гербіцидом. І тоді вже чекали, поки воно посохне, і тоді вже поле почали дискувати, горати і так далі. Ось, ну то таке. Ось так, друзі. Підписуємось, друзі, на наш канал. Всім гарного вечора. Не забудьте поставити лайк і також комент. Всім дякую за увагу.